Добрий день, шановні глядачі! З вами знов Промелектроніка. І сьогодні ми представляємо вам наш новий електровелосипед міський дорожник Tiras RUBY. Це зручний яскравий електровелосипед з рамою сімнадцять дюймів, виконаний з алюмінієвого сплаву. Колеса двадцять шість дюймів, ободи двостінні алюмінієві протиударні, покришки шириною два дюйми з універсальним протектором. Вилка велосипеда стальна жорстка, гальма передні та задні V-брейк. Трансмісія велосипеда має сім передач, сім зірочок позаду, одна попереду. У велосипеда повнорозмірні брудозахисні крила, зручна підніжка та стальний багажник. Тепер про електричні складові. Мотор колесо в цьому електровелосипеді заднє редукторне, номінальною потужністю триста п'ятдесят ват, максимальна сімсот двадцять ват, напругою тридцять шість вольт. Це надійний витривалий мотор. Він має ступінь захисту від води та бруду ай пі шістдесят п'ять та успішно проходить випробуванням сольовим туманом. Акумуляторна батарея та контролер знаходяться в металевому боксі посередині електровелосипеда. Контролер тут триста п'ятдесят ват, тридцять шість вольт, сімнадцять ампер. Батарея типу літій-іон, напругою тридцять шість вольт, ємністю п'ятнадцять ампер годин. Індикатор стану заряду батареї світодіодний, він розташований на кермі електровелосипеда. Поряд на кермі знаходиться акселератор газу пелюсткового типу. Посередині знаходиться перемикач, за допомогою якого ви можете обрати одну з трьох необхідних електронних швидкостей. На велокомп'ютері, у якого п'ятнадцять функцій, ви можете спостерігати поточну швидкість, подолану відстань за поточну поїздку, загальну відстань, максимальну швидкість, середню та інші показники. У цьому електровелосипеді вбудовано кнопку круїз-контролю, за допомогою якої ви можете зафіксувати зручну для вас швидкість і підтримувати її впродовж всієї поїздки, не нажимаючи весь час важіль газу. Система безпеки складається з переднього світла, одночасно з яким загораються задні габарити. При натисканні ручки гальм загораються задні стопи. Задні миготливі жовті повороти вправо та вліво. Також в торцях керма вбудовані білі габарити та жовті повороти.
Горн вмикається за допомогою зеленої кнопки. При випробуванні електровелосипед показав гарні показники по швидкості та споживанню струму. На прямій рівній дорозі при ста відсотках потужності максимальна швидкість велосипеда була тридцять сім кілометрів на годину, і він споживав струм чотирнадцять ампер. Під час підйому на гору швидкість велосипеда була двадцять три кілометри на годину, і він споживав струм вісімнадцять ампер. Велосипед швидкий, легкий та компактний за розміром. Для його замовлення переходьте на наш сайт промел крапка ком крапка ю а або телефонуйте за телефоном на екрані. Дякую за увагу!